Діти стучать в поліцію на своїх батьків. І там є проблеми потім у батьків з цим. І я побачив, як дитина моя летить, як я стою над її тілом бездиханним. Це я все побачив, це я все прожив.
І це реально небезпечно для їхнього життя і здоров'я, і їх навіть не зупиняють.
Там пішла хвиля дітей, які в Польщі після Бучі, які перестали розмовляти від тих страждань, які вони гвалтувань отримали. Не змінивши наше підростаюче покоління, ми отримаємо дуже плачевну перспективу. От коли вони перестануть пугатися і почнуть приймати рішення і відповідати за свої рішення, о, аби так було, ми б вже виграли війну.
І стосовно дітей, обіцяла я прочитати коментарі. Пані Олена пише: Оксаночко, спитайте, будь ласка, у Овена, а якщо дитина на все каже ні, просто перші слова на все ні, це так виснажує з себе, що переходиш на крик. Що робити батькам з такими дітьми?
А з дітьми нічого не треба робити. Треба почути дітей, може вони дійсно хочуть, скажуть правду. Може їм просто ні. От, вони, по-перше, допомагають їм зрозуміти світ, в якому вони, який батьки вибудували. І це ні, це спасіння і для батьків в тому числі, можливо. І треба, можливо, послухати дитинку. Може, через неї говорить Бог. А самим треба, можливо, не психувати і показувати емоції свої до дитини, а почути свою дитину, послухати, поговорити з нею, зрозуміти, що дитина достатньо свідома для того, щоб говорити. Ми ще, може, не доросли до своїх дітей, щоб чути їх. Тому, можливо, справа не в дитині. Дитина просто сигналізує, що дорослі, змініться, змініть світ, в якому ви живете. Ні такому світові, який є сьогодні. І тоді ми з вами побачимо і інших дітей, і інший світ. Бо був у мене, та є хлопець, який був е, в кож, на кожній дитячому майданчику був катастрофою. Справа була не в ньому. Гарний хлопець. Я з ним шість років чи сім. Чудовий, надзвичайний, унікальний, прекрасний.
Але, з іншого боку, тут теж буду з вами сперечатися. Ми знаємо приклади, де виховують дітей, коли їм все можна. Дітям усе дозволяють, вони роблять, що хочуть. Ну, оскільки вони ще не зовсім свідомі, не зовсім розумні, вони не розуміють межу, не бачать, де стоп, вони виробляють страшні речі. Це переважно в Америці, так, до речі. Там, не дай Боже, що, ти дитині заборониш, зразу приходять служби, сусіди на тебе стукають. Ну, тобто там реально страхіття відбувається. І ще в інших країнах Наприклад, в Ізраїлі теж діти роблять, що хочуть. І це реально небезпечно для їхнього життя і здоров'я, і їх навіть не зупиняють. Або небезпечно для оточуючих. Що тоді?
Ну, я вважаю це дурньою. Я ніколи такого нікому не рекомендував. Але я завжди рекомендував з дітьми спілкуватися. Звісно, що я на своїх дітей жодного разу не підняв руку. Голос підвищував, було таке, ну, не без того. Але я багато років поклав до, до, для того, щоб отримати певний результат. Я розповідав, емоційно розповідав про одні й ті самі речі, і я отримав результат, який мене тішить. Я достукався до своїх дітей. Я говорив з ними як з дорослими завжди. Я завжди казав своїй доньці, що ніколи не, не сподівайся на те, що хлопець буде піклуватись про твоє здоров'я і про твою можливу вагітність. Завжди май свої презервативи. Дитині було одинадцять-тринадцять років, я їй то казав вже. Бо я не хочу, не хочу бути рано дідом. Я, не, я ще молодий для діда. От. А в моєму віці вже діди по два, по три рази. І так далі. І тому я назвав просто дітям речі своїми іменами. Не хочеш навчатися? Я казав, да будь ласка. Альтернатива отака. Світ збудований таким чином. І я знаходив слова до дитини такі, як вони чули мене. І з іншими дітьми, не тільки своїми. Є дівчинка, якій я за три години з бесіди по проханню її мами змінив світ назавжди. Мама п'ятнадцять років мені дякує. Я три години розмовляв з дитиною, як своєю особистою дитиною. Я їй сказав все, що я би сказав своїй дитині за три години. Вона вийшла з мого кабінету іншою. От, тому треба просто знаходити слова, знаходити терпіння, знаходити любов до своїх дітей, дітей і чужих. Я розумію, що парадігма чужих дітей не існує, вона не для всіх. Коли ти це відчуєш, то ти майже Бог. А відчути це складно, бо чужі діти дратують більше і, так, і таке інше. От, і е, я не, не, не думаю, що шлях вседозволеності дітям – це розумний шлях. Ми побачимо інфантільні е, істоти, які зруйнують наш світ. Я думаю, що під це така педагогіка і заточується. А от коли ти з дитиною щось разом робиш, коли ти спілкуєшся з малою дитиною, якій п'ять років або менше, як з другом, як з рівнею, як ти її уважно вислуховуєш, або робиш вигляд, що ти її вислуховуєш, коли ти співчуваєш, коли ти розділюєш її е, якісь уподобання, інтереси, намагаєшся вникнути, дивишся в дебільну ігрушку, яку вона захоплюється, не розуміючи її, ти намагаєшся принаймні те зрозуміти. Або якісь дебільні мультики ти передивляєшся разом з дитиною.
І тоді дитина тебе починає чути. І ти починаєш їй розумні речі говорити з позиції дорослого. І дивишся, ти отримуєш інший результат. Бо дитина, я думаю, що вона віддзеркалює нас, дорослих. І якщо вона веде себе там, я, я знаю багато таких прикладів. У мене багато друзів, учнів в Америці, в Ізраїлі. Це є питання і проблема. Я знаю про неадекватну поведінку дітей, що вони там роблять все, що хочуть, а батьків карають, якщо вони там, не дай Боже, підвищили публічно, тим більше голос. Діти стучать на, в поліцію на своїх батьків. І там є проблеми потім у батьків з цим. От, я не думаю, що це нормальна методика. Давайте подивимось на Вольфсдорфську школу. У мене друзі там навчають в Швейцарії, в Україні до цього навчали в Вольфсдорфській школі. Давайте подивимось на Мішу Казініка. Давайте по-іншому подивимось на наших дітей, на наше майбутнє людство, на все інше. Я думаю, що треба, по-перше, що дітям прививати відповідальність. За, за свої іграшки, за свою кімнату, за свій шафик, за, свої, за свій одяг, за свій мобільний телефон, за свій комп'ютер, за, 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 за своє навчання, за своє майбутнє потім вони почнуть і вони свідомо будуть робити кар'єру. У мене зараз у учениці в Лондоні дівчинку прийняли просто в усі гімназії, най, найліпші, найкрутіші, і державні, і е, комерційні. Просто дитину прийняли скрізь. Сказали, ми тебе раді бачити скрізь. Іди навч... У мене був е, чоботар на, біля Житнього ринку. Чоботар в Будосі ремонтував мені взуття. У нього дитина виграла всі олімпіади по біології в світі. Він при Ющенкові отримував стипендію три тисячі євро від Кабміна, від президента, від прем'єр-міністра і таке інше. Дитина в десятому класі чи в дев'ятому отримувала три тисячі євро за свою голову і навчання. Але дитина свідомо, вона займалася біологією, яку воно любило. Воно в Японії олімпіаду виграло і, і скрізь в світі. Виграло всі олімпіади по біології. Хто? Тато Чоботар навчив дитину бути відповідальною за своє життя і займатися тим, чим дитина придатна. У мене інша дитина, от потра... її прийняли в усі університети медичні в Україні. Тому це, це дитяча відповідальність, але це відповідальність того чоботаря, моїх друзів, які виховали таких дітей. І це неймовірно. Я, можливо, щось не допрацював з своїми дітьми, але я щасливий тим результатом. Але ж, ну, і, і так далі. Але це її заслуга, її відповідальність. Вона мене колись в одинадцять, по-моєму, років чи в десять почула про навчання. Ми з нею домовились.
Їй, скільки би я не кричав і не доказував, я їй просто на пальцях за три хвилини розповів про її можливе майбутнє. Таке або таке. І де її відповідальність в тому майбутньому лежить. І вона мене просто почула. Все, крапка. У мене перестало бути питань з її навчанням. У мене там однокашники, я ходив на батьківські збори постійно, витрачали на навчання по п'ять-шість годин після школи. У мене дитина сорок хвилин, всі уроки. одинадцять-дванадцять всі її бали. Це її заслуга, не моя. Не я вчився за неї, не я її вбивав, що їй треба. Вона собі зрозуміла, що так треба зробити, так буде їй ліпше. То я думаю, що якщо моя дитина почула, то й кожного дитина справедливі слова має почути і може почути. Просто любіть своїх дітей. Любіть себе в цих своїх дітях. Любіть дітей в собі. Згадайте, як ви навчалися в школі, яке було ваше дитинство, чому ви пішли і отримали ту чи іншу професію, чи пасує вам вона тепер. Зрозумійте це.
Пані Юля пише. Добрий день. Прошу вашої допомоги чи, можливо, поради. В ніч проти п'ятниці мені наснився страшний сон. Моя покійна свекруха пішла з моєю дитиною, а я лишилася. У мене єдина донька, їй дванадцять, і це просто дарунок Всесвіту. Я іноді сама собі заздрю, коли дивлюся на неї. Красуня, розумничка, відмінниця. Вона з дитинства не приносила нам клопоту, слухняна, дуже весела. Вона для нас просто бальзам на душу. Я народила її в тридцять три роки і просто насолоджуюся кожною хвилиною з нею. Я не можу її втратити. Я не хочу, щоб покійна свекруха забрала її. Допоможіть мені, будь ласка. Так написала мені пані Юлія. Я їй порадила ліквідувати страх смерті близьких, тому що це проекція страхів, приходить в сон, це однозначно. Пропрацювати, власне, цю програму потрібно дуже багатьом людям, які навіть зараз нас дивляться. Особливо в час війни у нас всіх є страх смерті близьких. І це може також снитися. Не обов'язково, що це віщий сон. Можливо, у вас якісь інші відчуття, протрактуйте, бо все-таки людина думає, що це може бути віщий сон.
Я скажу свій досвід, але давайте, Оксана, спочатку прокладемо людям, моїм варганам, побороти страх смерті. Страх смерті своїх близьких, страх втрати своїх близьких, своєї, своєї країни, своєї держави. А потім я розповім свій аналогічний досвід страху смерті свої, своїх дітей.
Ви щойно считали мої думки. Це була моя наступна пропозиція після вашої відповіді, але давайте зробимо навпаки.
Добре, <laughs> дякую. Ala isidi hat isni uin sira aladi sina aha tisera. Ada yesidi isa layadi isna aha udi isera aladi isni i hot alasi nia Isaya in.
Дякую вам, дорогі мої. Я прошу вас і думаю, що Оксані буде цікаво почути, прочитати ваші враження від цієї роботи, наскільки вам вдалося опанувати свої страхи, свої ситуації життєві, які були відчуття, що ви побачили, відчули і як це змінило ваше життя. Відчути вас завжди – це неймовірно. Ну, зауважу, що страх – це страшна річ, яка, ну, на превеликий жаль, боїмося ми більше, чим не боїмося, і тому ця молитва страху більше спрацьовує. Ми притягуємо саме ті обставини. У мене було кілька таких моментів, пов'язаних з моїми дітьми, які от саме межа там з смерті, якраз цей синій кіт, було все інше. Тоді було дуже багато самогубств серед дітей по Київській області, жахлива була статистика, були свідомі такі вбивства серед дітей сім-дванадцять років. І колись я так на відчуттях дзвоню своїй старшій, що робиш? Гуляю по кришах, туди, ну і такий собі розмова, хочу пригнути. І я замість того, щоб відмов... ну, відмовляти її, бо я розумію, я нічого не зроблю, вона тут, там, я тут, де вона, на якій криші, не зрозуміло, на якому даху, з квітки. Я їй просто порекомендував, щоб ти не була калічкою, і тобі буде зле, ти не, не досягнеш своєї мети, і нам всім буде неспокій, будемо тебе з тобою мучитись. Нафіга, давай головою вниз. Це спрацювало. Більше ніколи таких е, випадків не було, але це був такий дебільний вік, по-моєму, п'ятнадцять-шістнадцять років, можливо, чотирнадцять. І, ну, іншого мені в голову тоді не прийшло. От, але це трошки її отверезило. Такий логічний підхід до самогубства. Вона, можливо, вона підпригнула, я не знаю, що я б тоді робив. Можливо, й головою б вниз. Але не сталося. І була теж така е, е, історія, коли ми, я переїхав з будинку, е, такого будинку на, на, при, при землі, що називається, одноповерхового, на, на дев'ятий чи на десятий поверх, я вже не пам'ятаю, на самий верхній. І е, було, був незасклений балкон. І дитина у мене що, чотири роки. Ставила табуретку до, до, до балкону і туди вниз дивилася. І це було страшне, а ще було страшніше те, що в мене була приятелька, у якої дитина двічі пригала у вікно при ній з четвертого поверху. Один раз її вилікували, і другий раз вона знову пригнула. І все йшло до третього. І в мене такий несвідомий животний просто тваринний страх був до, до цієї ситуації. Я знав, що в мене дитина любить звішуватись з десятого поверха вниз і дивитись вниз там. І може просто там підслизнутись. Ну, коротше, може бути нещасним. І цей страх мене почав пожирати. Я їду додому, я не можу доїхати, бо мене поглинає цей страх, мене вже трясе, я вже просто, в мене напівпаніка, напівістерика, і я вже не можу з цим справлятися. Я просто вийшов тоді з метро, став і кажу: Боже, я розумію, що це може відбутися. Я розумію, і я побачив, як дитина моя летить, як я стою над її тілом бездиханним. Це я все побачив, це я все прожив. І я кажу, да, я, я цього боюся страшно. Я розумію, що, можливо, і це і їй треба пережити, і мені це треба, можливо, пережити. І, можливо, так, і на це твоя воля. Я сприймаю її, але моя воля, щоб це ніколи не відбулося. Щоб це не було сценарієм мого життя, щоб це не було сценарієм життя моєї дитини. Будь ласка, позбав мене, Боже, цього сценарію жахливого. Я не хочу це пережити. Я не хочу пережити своїх дітей. Я хочу, щоб вони жили, не, не, не було таких випадків з ними. І все, моя дитина перестала так гратися. Їй стало нецікаво. От, в мене пройшов той страх, у дитини пройшла та звичка мене лякати цим. Бо з нею, ну, я не міг не домовитися, не пояснити їй. Їй цікаво, вона табуретку, тільки ми з кухні, вона на, на кухню табуретку, вона вже там висить попа доверху, і, ну, я не знаю, що її втримує, щоб вона не впала тоді. І, але от таке я пережив. Тому завжди, коли погані сни мені сняться, то я намагаюся перепрописати сценарій. Звісно, що. Тому, тому тут е, може бути багато рецептів, але все одно наприкінці, звісно, що, знаєте, важко сказати, що всі часи, всі ці сценарії прописані нами. Ми бачили багато батьків, які тримали за ручку своїх померлих дітей, вбитих дітей, вбитих ворогом, осколками, ракетами і так далі. І тут ми, звісно, що руки опускаються, коли таке бачиш. Ми бачимо дітей Бучі, зараз там пішла хвиля дітей, які в Польщі виявилися після Бучі, які перестали розмовляти.
від тих страждань, які вони гвалтувань отримали в Бучі. І тут якраз допомога потрібна таких, як ми. Але це має трошки і держава прикласти руку, бо це має бути законний спосіб допомогти цим дітям. Це дуже кропітка, важка робота, якою треба комусь займатися. А маючи досвід, коли я намагався допомагати тоді на початках дві тисячі чотирнадцятому році, це виявилося, що це нікому не насправді на державному рівні не потрібно, а без держави в госпіталь ти не зайдеш. Не зможеш працювати з військовими. Но так і тут. До тих дітей має бути доступ. Треба дуже толерантно туди до них заходити, дуже ненадовго спочатку, просто бути біля них і починати входити в них. Ну, це такий процес кропіткий, але його мусить хтось зробити. І на превеликий жаль, знаючи нашу психологію, я розумію, що це трошки не про них. Там вони не, не дуже зможуть. Ну і так далі. Коротше, дуже є багато питань з діточками, які мають вирішуватися за допомогою, в тому числі держави. І в першу чергу зміна освіти з дитячого садочка, з ясель, зміна ролі батьків. І я кажу тепер не тільки про Україну, я кажу в планетарному масштабі, бо я вважаю, що людство своїх дітей гвалтує, з народження гвалтує. І тут і батьки з цим, на превеликий жаль, не завжди можуть справитися, бо вони не завжди і розуміють цього. І тут це планетарна проблема, якою має опікуватися, ну, люди мають підняти це питання, зрозуміти його, вивчити і змінити. Бо інакше ми не змінимо майбутнє. Бо не змінивши наше підростаюче покоління, ми отримаємо дуже плачевну перспективу.
Ви сказали дуже цікаву річ про те, що коли вам сниться сон жахів, ви намагаєтеся переписати сценарій, особливо якщо це віщий сон. Ну, як завжди, я від вас не відстану, поки ви не розкажете моїм глядачам, як ви переписуєте сценарій, і, можливо, хтось, хто нас дивиться, зможе також переписувати сценарій.
Це саме просте, це проявлення своєї волі. Через волю, через волевиявлення відміняємо той сценарій, показали, як не начебто той, що відбувся, попередили, дякую. От, але я хочу через волю. Ну, найпростіше для людей буде, скажімо так.
Ну, в принципі, досить цікавий коментар. Я зустрічала, на жаль, я не маю цього скріну, можливо, знайду до наступних ефірів. В нас є багато експертів, які проявляють себе в коментарях. Є люди, які працюють з нами. І теж, власне, було про переписування сценарію, про те, що є метод, є методика, і вона древня і дуже цікава, і воно реально працює. Але водночас ця людина каже, що дуже важко переписати все. Глобально ти там щось можеш змінити в цьому сні, але щоб все переписати, це дуже важко. З іншого боку, я впевнена, якщо до вищого я звернутися Просити ліквідувати удари долі, негативні події життя, ліквідувати все те, що до цього може привести, а в собі зцілити те, що тебе теж до того веде, в собі зцілити, або в тому, хто був у сні, то вище я змінить налаштування. І в нас все буде не так, як в цьому сні, не так погано.
Повністю погоджуюся, Оксаночка. Я думаю, що це залежить від е, вібрацій і рівня то, то, того майстра, який з цим працює. Ну, спочатку про сценарії. Да? Ну, нам вдалося на роботою нашої групи повідміняти дуже багато, велику кількість планетарних законів і сценаріїв, доводячи незаконність їх дії і як відживши як такові. Тому е, тут, як, як кажуть, діло мастера боїться. Сни дійсно це дуже така галузь, е, коли, наприклад, я е, одночасно являюся у віснах багатьом людям і допомагаю їх через сон. Я заходжу в їх сни, даю їм певні інсайти, надаю їм допомогу, займаюся зціленням їх, обставин їхнього життя, і це десятки людей за одну ніч. От. Ну, відбуваються і вербальні деякі певні інсайти, подібні з людьми вже в де, певним часом. Це теж з того, але це трошки про інше. Тому сон – це одна з, як океан, якого ми не знаємо, що там в його глибинах. Так само ми не знаємо, що там в глибинах сну. Я багато років е, використовував сон як засіб духовної роботи, як інструмент духовної роботи, опрацьовуючи певні моменти і працюючи під час сну і свідомо, і несвідомо. Дуже там багато хто писав про свідомі сновидіння, все таке інше, все це спрацьовує. Віщі сни, дежавю, все з одної тої колоди, і все воно є, все воно працює, у кожного воно бувають. Мені там пишуть, у мене пішли в віщі сни, що з цим робити, я того не хочу, я там то, я там. От, та відмовтеся, раді Бога, не хочете, не, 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 не дивіться ті сни, не хочете, не, не працюйте, але життя, практика показує, все одно вас на, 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 натикає в те саме місце, як ми котика, і заставить робити те, що ти мусиш робити. Ти просто прийдеш, пройдеш по колу, точно те коло тобі не сподобається, але ти будеш змушений, як, наприклад, я, робити те, що ти мусиш робити. Я не хочу казати, аби у бабушки було, вона була би дідушкою, що було би, аби я не в двадцять один рік не зійшов з свого шляху і не пішов жити простим життям. От. Є то ж, сталося те, що сталося. Е, я і зараз би, аби була можливість, жив би іншим простим людським життям і насолоджувався їм, і не бачив, і не вислуховував те, що я бачу, вислуховував, і не втручався би в ті сфери, і не ніс би тої відповідальності, яку доводиться нести. От, за кожне своє слово, за кожну свою думку і все таке інше. Тому е, тут простих рішень е, на, насправді не існує, але вони насправді прості. Живи в правді, називай речі своїми іменами, от, проявляй свою волю і неси за це відповідальність. В цій частині проблема. Нести за це свою відповідальність ніхто не хоче. Це, знаєш, те, як в той серії «Поматросила і бросила». А давай ми так зробимо, а потім, якщо що, ну не вийшло і Бог з ним, тоді повернемось до цього потім. Так зараз це не працює. У людства не лишилося часу і немає у нас, як там тоді в театрі, генеральний прогон, передгенеральний, останній, прем'єра. У нас прем'єра. І у нас прем'єра з коліс. І у нас прем'єра без сценарію. Ми граємо без нот. У нас нема більше нот, у нас нема сценарію. У нас сценарій змінюється за кожною думкою на планеті сумарно. Ми всі цей оркестр. І ми всі створюємо наше майбутнє. І кожен несе свою відповідальність. От коли це усвідомиться людством, нам стане всім легше. І тоді, коли, як, як ви казали, Оксаночка, сьогодні, що всі дуже пугаються того, сього. От коли вони перестануть пугатися, а почнуть називати речі своїми іменами і почнуть робити відповідально, приймати рішення і відповідати за свої рішення, о, ми отримаємо прекрасний результат. Ми, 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 аби так було, ми б вже виграли війну.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Історія фантастична і захоплююча, і повчальна. Правильно слухати дітей. Тому в мене, до речі, схожа історія була. Я теж сім років була вегетаріанка, потім мене потягнуло на м'ясо.
Я лев, я хижак, і я хочу їсти м'ясо. І я такий, що? І от в якийсь момент колись я бачу величезну рибу. Я не знаю, якого вона була розміру, така, може більше.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.